Всім привіт! Сьогоднішня тема відео – це нові куплені орхідеї. Що людині потрібно для повного щастя? Взяти сто гривень і поїхати з правого берега Києва на лівий. Мені пощастило, тому що не було сирени і мені не прийшлося сидіти півдня в метро. От, тому я дуже добре з'їздила і за сто гривень купила п'ять вазонів, тому що їх, ну, можна сказати, віддавали задарма. От, тому покажу. До речі, зараз я експериментую з алоє, і ось такий величезний кущ мені також пішов в цю, ну, за ці гроші, за ці сто гривень. Жалко мені, звісно, їх різати. Я недавно з фікусом не дружила, він мене не ріс, я його два рази садила, він мене не міг вирости, щось йому не йшло, коротше. Я його обміняла також на маленьку алоє, але мені жалко навіть різати її ті листочки, щоб використовувати для орхідеї. Тут такий величезний кущара, багато там їх, не знаю, скільки їх там штук, ну, коротше, все робиться для того, щоб моїм <laughs> орхідеям було добре. Ну і трошки покажу ці орхідейки, які мені сьогодні по двадцять гривень продали. Значить, тут на пеньочку така діточка гарненька, жирненька. Я нічого не робила, ще не зачищала, обов'язково їх буду пересаджувати. Так. Ну, тут вона вся повністю випала з горщика, тож така доволі здоровенька орхідейка, кукле коріння, все їй добре. Навіть такі, бачите, здоровий корінець лізе вгору. Так, тут також закрита система, теж корінці ростуть. Ну, теж все добре, все класно, тургор в нормі. Я задоволена. Тепер ось така красунька, також корні, коріння кукли. Тут, може, навіть я її зможу омолодити. Я таке люблю, щоб потім отримати дітку на пеньочку. Ну, отакі красуньки в мене сьогодні з'явились. Взагалі, я сказала собі, що не буду купувати зараз орхідеї, саме фаленопсиси, тому що в мене їх багато і багато, які ще не квітли, бо я їх купувала оцінками, і мені цікаво побачити їх цвітіння.
Тому в мене немає місця для них. Ну, ці були винятком. Я не могла пропустити. По двадцять гривень за орхідею не купити. Думаю, що орхомани мене зрозуміють. Єдине, на що я зараз би б більше хотіла собі до своєї колекції ще купувати ванди, бо вони мені зараз стали більш цікаві. І навіть в якомусь відео я бачила, як хтось з блогерів казав, що спочатку починаєш з фаленопсисів, потім, потім переходиш на ванди. Ну і зараз моя така пристрасть — це цимбідіум. Він у мене тільки один, тому я хочу ще. І, ну, якось так. Таких дорогезних в мене видів немає. Фаленопсисів. Для мене вони всі гарні, я їх всі люблю. До речі, таку новеньку стоєчку собі установили, бо, знову ж таки, скільки б я місця не виділяла для них, все одно мені мало. Ну, ось так. одинадцять штучок в мене влізло в цю стоєчку. Ну, дякую за перегляд. Якщо цікаво, як я буду пересаджувати в наступному відео орхідейки і що я з ним буду робити, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.